Ніколи не ставте теплового насосу в цих випадках, і ось чому. Багато існує монтажників, які кричать: "Я все знаю, я все вмію, я так вже 10 років роблю, в мене все працює", але бах — і не працює. Розберемо ще одну саму грубу помилку, яку допускають монтажники при монтажі теплового насосу. Буває так, що встановили тепловий насос і буферну ємність поставили, і підібрали правильно бойлер непрямого нагріву, і площа змійовика в ньому достатня, щоб гріти гарячу воду. Поставили насосні групи для теплої підлоги, для фанкойлів. І вроді би схема виглядає зовсім правильно, але чомусь тепловий насос жре багато електрики. І проблема знаєте в чому? Бо всі болт забили на гідравліку. Взяли з теплового насосу потужністю, наприклад, 16 кВт, взяли, поставили два крана, і то це в кращому випадку дюймових, і погнали або 25-ю, або 32-ю поліпропіленовою трубою обв'язувати систему. І ще трьохходовий вентиль поставили зауженим КВС, ну, дюймовий максимум. Ну і ніхто не задумується, що з теплового насосу потрібно правильним удільним протоком знімати з конденсатора тепло. І всі ці труби, і всі ці завужені крани дають великий гідравлічний опір, і тепловий насос працює не в правильному режимі. Якщо з газовими котлами і електричними котлами це компенсується за рахунок того, що це високотемпературні істочники, то тепловий насос працює зовсім по-другому. Ну і для того, щоб хоча б приблизно прорахувати гідравліку роботи теплового насосу, потрібно мати хоча б от таку табличку, на якій можна вибрати різний матеріал, поліпропілен, мідь чи там от сталюка, подивитися, який внутрішній діаметр у цієї труби, і подивитися, скільки кіловат при дельта 5 ця труба пропускає. Табличку цю публікую в себе в телеграм-каналі "Теплові насоси". Заходьте і забирайте. Ну і обов'язково, друзі, зберігайте це відео і діліться з друзями, бо тільки при правильній гідравлічній схемі ваш тепловий насос буде працювати з правильними коефіцієнтами перетворення і надавати вам змогу жити по самій мінімальній ціні, готуючи для вас круглий рік гарячу воду, влітку ваш охолоджувати будинок, а взимку опалювати. Ну а кому, друзі, цікаві гарні інженерні рішення на базі теплових насосів, безкоштовна консультація по посиланню в шапці цього профілю. А ви бережіть себе, всім тепла або холоду. Слава українцям!